Ці шістдесят дітей, так само, як і кілька тисяч інших дітей із сімей українських військовослужбовців та вимушених переселенців, цього літа мали можливість поїхати на відпочинок у літні табори до Угорщини. Під час літнього табору, який організувало місцеве самоврядування угорського міста Загонь, діти відвідали зоопарк у Ньїредьгазі. Заклад забезпечив для них безкоштовний вхід.
Gondoltunk arra, hogy sokan a háborús övezetből Kárpátalján találtak szállást, oda kényszerültek, és mi úgy gondoltuk, hogy megpróbáljuk ezeket a gyerekeket felkarolni, és közösen a magyar gyerekekkel egy ilyen integrációs tábort szervezünk számukra.
Ми знаємо, що багато сімей з дітьми, які були змушені покинути свої домівки на сході України, зараз перебувають на Закарпатті. Тому ми вирішили допомогти та організували спільний табір для наших дітей з дітками з України. Так, у понеділок до нас прибуло двадцять двоє дітей з Києва, Маріуполя, Одеси та Харкова.
Hétfői nap huszonkét gyerek érkezett, többségük Odessa, Kijev, Harkov, Mariupol településekről.
Вони пробудуть в нас один тиждень. Ми намагаємося забезпечити їм цікаву програму, завдяки якій вони познайомляться з нашою країною та культурою.
Egy hetet fognak itt eltölteni, minden nap tartalmas programokkal kívánunk nekik lehetőséget biztosítani, hogy ismerjék meg az országot, ismerjék meg a mi kultúránkat.
У нашому місті і надалі приймають біженців з України. Ми вважаємо нашим обов'язком допомагати всім, хто потребує допомоги, незалежно від національності.
Jelen pillanat is fogadjuk az Ukrajnából menekülteket, most egy másik helyen, eddig a Kandó Kálmán Technikum és Béres József Kollégium volt a szállásaik, most pedig áthelyeztük egy másik épületbe a hadi, főhadiszállást.
Намагаємося надати максимальну підтримку кожному, адже ми знаємо, звідки вони прийшли. Таким чином, може, нам вдасться забезпечити для них можливість розвіятися. Катерина разом зі своєю донькою прибула з Одеси. Вона розповіла, що дуже вдячна угорцям за організацію літнього табору для дітей, які зазнали важкої травми через війну.
Тимчасово проживаю в Ужгороді, в селі Холмець, разом зі своєю донькою. Винудила то часи, які відбуваються зараз в нашій країні, переміститися з рідних домівок в більш безпечне місце. Зараз ми, нам зробили чудовий подарунок. Я дуже вдячна. По-перше, інформаційна підтримка від сили Ужгорода, бо я від них узнала про те, що в Захоні мер Ласло організував чудовий табір для наших дітей. Це, знаєте, це найцінніше бачити посмішки в дітей, які були, ну, вони майже всього лишилися зараз. Добре, що врятували своє життя, що є життя рідних врятоване. Але е, їм треба теж відволіктися від цього стану, бо дорослі зараз тяжко це сприймають, а дітям вдвічі то тяжче. І е, ми от сьогодні приїхали в зоопарк, це вже другий день. Я бачу, як діти е, разом спілкуються і угорські, і українські, як вони і англійською, і угорською, і вже починають щось розмовляти е, дуже добре, дуже дружно. Е, і така атмосфера, викладачі чудові, чудова організація. ЮНІСЕФ, це їм велика подяка. Ми розуміємо, яка, які кошти в це вкладено, в те, щоб Наші групи отак от взяти, прийняти і зробити нам отаке свято. Велике дякую.
Завдяки пропозиції угорського об'єднання імені Ракоці та підтримці Генерального консульства Угорщини в Ужгороді, діти військових, які несуть службу у сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій бригаді, мали змогу відпочити в угорському місті Шаторол-Йоуйгей. Чоловік ужгородки Агнеси Буць від початку повномасштабної війни служить у сто двадцять восьмій бригаді. За словами жінки, вони вдячні за можливість для дітей відпочити в Угорщині перед початком нового навчального року та відволіктися від усіх пережитих жахів.
Ми з Закарпатської області, двадцять шість діток відпочивають у супроводі трьох дорослих. Це діти нашої сто двадцять восьмої бригади, які з початку війни служать, чи вони військові, чи добровіль-, добровільцями пішли. Дітям це дуже важливо і дуже велика можливість, що вони можуть тут трошки відволіктися від цих щоденних то тривоги, то діти батьків не бачать. Тобто це їм дуже добре, що вони трошки пограються, поспівають і взагалі, що зміна і всього, той, тої обстановки, яка у нас є вдома.
Об'єднання імені Ракоці з самого початку повномасштабної війни вважало за потрібне підтримувати сім'ї вимушених переселенців та їх дітей. Тому, наприклад, у березні вони забезпечили прихистком тридцять п'ять матерів з дітьми, чиї чоловіки служили пожежниками та ліквідаторами надзвичайних ситуацій на сході України.
Örömünkre szolgál az, hogy az ungvári főkonzul úr, Bacskay József úrnak a jóvoltából, illetve az ő kapcsolatain keresztül fogadhatunk itt harminc olyan ukrán gyermeket, akik, akiket azért fogadtunk itt, hogy ezzel is kifejezzük azt, hogy számunkra fontos, fontosak a kárpátaljai magyarok mellett azok az ukrán fiatalok is.
Для нас велика радість, що завдяки підтримці та зв'язкам генерального консула Йожефа Бачкаї ми мали змогу прийняти у себе тридцять українських дітей. Ми хотіли, щоб ті діти, чиї батьки виконують якесь завдання на сході України або стали жертвами війни, мали змогу на тиждень забути про пережиті жахіття. У співпраці із Закарпатським угорськомовним педагогічним товариством у літніх таборах імені Святої Елізавети на Балатоні відпочило близько вісімсот закарпатських, угорських та українських дітей.
A magyar kormány támogatásával az idén az Erzsébet Kárpát-medencei Alapítvány jóvoltából négy turnusban nyolcszáz diák és kísérőtanár vehetett részt a Balaton partján az Erzsébet táborokban.
Завдяки підтримці уряду Угорщини за участі фонду Святої Елізавети на березі Балатону відпочили загалом вісімсот дітей та їх супровід. Дітей відправляли на відпочинок у чотири тури. У перших трьох були діти, які навчаються в закарпатських угорськомовних навчальних закладах та показали хороші результати у навчанні.
Ez négy turnusban, tehát az azt jelenti, hogy három turnusban azok a diákok vehettek részt, akik a magyar iskolákban tanulnak, és az elért jó eredményeik jóvoltából vehettek részt a programon, a negyedik turnusban.
В четвертому турі на відпочинок до Балатону відправили двісті дітей, які навчаються в україномовних закладах та обрали для вивчення угорську мову як іноземну. Впродовж другого тижня вересня на базі відпочинку Збройних сил Угорщини в місті Балатона Караття було гучно від веселих дитячих криків. Завдяки уряду Угорщини на Балатоні відпочивали двадцять вісім українських дітей у супроводі батьків, які мали нелегку долю.
Я приїхав з Великого Березного, тут приїхали діти з Ужгорода, Мукачева. Я з ними познайомився.
Закарпатські діти, які відпочивали на Балатоні, пережили нелегкі часи. Їх батьки беруть участь у бойових діях у південно-східній частині країни.
Зібрані діти Закарпатського краю, переважно діти військових та діти, батьки котрих приймали участь в військових подіях дві тисячі чотирнадцятого року. Дуже дітям тяжко переносити такі моменти, коли йде серйозна війна і затяжна така війна. Тому діти, які сюди приїхали, хотілося б, щоб вони відпочили, трохи набралися позитивних емоцій, відволіклися від тої ситуації, яка їх оточує вдома. Ще санаторій і адміністрація санаторію нам предоставили багато мероприятій, які дітей трохи організовували, збирали, збирали в єдине, єдиний колектив, дружній. Діти переважно різного віку, але вони друг друга один одного підтримують і завжди допомагають. Наприклад, це була, було таке змагання стрільба з луку. Ми каталися нас на військовому човн, човні, ми каталися на катамаранах, ми каталися на велосипедах, виїжджали за територію готелю, ми ходили в похід на, на берег бажання, і зрозуміло, що у кожного було одне єдине бажання, як і дорослих, так і дітей, щоб закінчилася війна і наступив мир.
Завдяки сімейній і веселій атмосфері діти з Закарпаття різного віку швидко подружилися.
Ми навіть дивилися один фільм українською, і це було дуже круто, що постаралися і знайшли для нас фільм так, щоб ми могли розуміти, про що там йдеться.
Організатор програми Марцел Гаваші наголосив, що їхньою метою було подарувати радість українським дітям, які перебувають у дуже важкій ситуації.
Elektromos sétahajókázás, bowlingozási lehetőségek, íjászat, kézműves foglalkozás.
Ми організували прогулянку на човні, боулінг, стрільбу з лука, майстер-класи, змагання, що й тепер відбувається.
Most éppen egyébként egy vetélkedő, egy ilyen sorverseny zajlik éppen, és mentünk az Balaton Akarattai magas partra, továbbá húszos kiránduláson is részt vehettek.
Ми вийшли на високе узбережжя міста Балатона-Караття та з'їздили автобусом на ферму. Угорщина з перших днів війни допомагає Україні, яка знаходиться у важкій ситуації. З двадцять четвертого лютого лише Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород допомогло українським сім'ям з дітьми потрапити до більш ніж п'ятисот локацій в Угорщині.
A háború kitörésekor nem tudtuk, hogy a nyár folyamán hány gyerek tud Magyarországon táborozni, hány gyerek tud Magyarországon pihenni.
Коли розпочалася війна, ми не знали, скільки дітей зможе взяти участь у цьогорічних літніх таборах та відпочивати в Угорщині.
Sajnos a háború elhúzódott, és a magyar állam, a magyar civil szervezetek, egyházak támogatásával ma már elmondhatjuk, hogy több mint hétezer gyerek pihent Magyarországon vagy Kárpátalján a magyar emberek támogatásával.
На жаль, війна затягнулася. Завдяки підтримці угорської держави, угорських громадських організацій та церков тепер ми можемо заявити, що в Угорщині та на Закарпатті загалом відпочивало понад сім тисяч дітей. Для них відпочинок і в Угорщині, і на Закарпатті був забезпечений незалежно від їхньої національності.
Ezek a gyerekek nemzetiségtől függetlenül pihentek hazánkban vagy Kárpátalján.
До реалізації програми долучилися об'єднання імені Ракоці та табір імені Святої Єлізавети, угорські церковні спільноти та громадські організації, а також Міністерство зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини.
Segítettek a Rákóczi Szövetség, segítettek az Erzsébet táborok, segítettek a magyar történelmi egyházak, segítettek a civil szervezetek.
Діти були з сімей українських військовослужбовців та рятувальників, які виконували свій обов'язок на фронті або в тилу.
Segített a Külgazdasági és Külügyminisztérium.
Угорці допомогли цим дітям забути жахи війни, повернутися додому веселішими.
A Külgazdasági és Külügyminisztérium háromszáznegyvenkilenc gyereknek az ültetését szervezte Magyarországon.
І, може, завдяки цьому діти змогли розпочати новий навчальний рік гарно відпочившими та радіснішими.
Ezek a gyermekek elsősorban katonacsaládokhoz
Метою програми із забезпечення відпочинку для дітей було порадувати дітей, які переживають вкрай складний період. З відпочинку вони повернулися збагачені позитивними емоціями. Таким чином, відомий вираз «друг пізнається у біді» знову набув практичного доказу, адже Угорщина від самого початку повномасштабної війни стоїть на боці українського народу та територіальної цілісності України.